Так, а це ми зараз з вами знаходимось на південній частині ділянки, або як ми їх її називаємо, нижній частині ділянки. І це ми зараз проводимо роботи по а, будівництву, можна так вже громко сказати, очисних споруд, перших в своєму роді, е, таких споруд, які вже викидають воду, ну, настільки чисто, що її, в принципі, вже можна спокійно скидати в будь-які водоєми. От зараз ви бачите, хлопці роблять стовби, ставлять, бетонують, для того, щоб потім по цих стовбах поставити профіль і вже закрити цю ділянку для, а, ну, для того, щоб на неї ніхто не заліз. І вже з цього місяця, серпня, ми почнемо рити тут котлован під, от бачите, звідси там видно стовпчики, я не знаю, ближче можна підійти. Почнемо рити котлован для того, щоб робити очисні споруди, тому що на наступний рік вони вже у нас повинні працювати. В принципі, ми йдемо по графіку, по тому, по якому запланували. Основні документальні роботи ми вже зробили. Це мається на увазі е, дозвільна документація, там вся проєктна документація, експертизи. Все це вже пройдено. Тут якісь кілочки. Єдине, що я навіть е, не уявляю, як воно там далі буде, е, де вона саме буде стояти, де що мається на увазі. Тому що там в очисних спорудах є таке центральне ядро, яке заглиблюється в, в глибину, і де ці, ці процеси там по очищенню будуть відбуватися. Потім буде вода там подаватися в якесь зовнішнє коло, в якийсь там біологічний став, щось таке. Коротше, все це буде діло по декілька разів рециркулюватись, і потім вже чиста вода буде скидатись. Ну, от такий от об'єм ми відокремили для того, щоб, для того, щоб побудувати перші в Україні очисні такого класу. Ну, чесно кажучи, ми дійсно ризикуємо в тому плані, що ми будемо набивати всі шишки, будемо, можливо, щось переробляти, але, якщо чесно, це нас вже нічого не страшить. Якщо чесно, вже після двадцять другого року взагалі нічого не страшить. Просто береш і робиш. Е, ну, в принципі, я думаю, що до завтра хлопці це все діло добетонують і, думаю, що на наступному тижні будемо ставити бляху. І десь, я не знаю, де буде у нас заїзд, бо вже замовили плити, будуть клати, класти плити, щоб сюди можна було заїжджати будівельною технікою. Де, з якої сторони, по-моєму, далі з тої сторони у нас заїзд. Якщо чесно, вже так на місці не згадаю. По-моєму, з тої сторони заїзд. Мабуть, все. Все. До наступних зустрічей.